Ці шевченківські дні для мешканців та гостей Черкас своєрідні. Триває фестиваль «Шлях до Тараса». На головній черкаській сцені вже відбувся мистецький форум юних талантів і театральна постановка «Гайдамаки» – унікальна подія для глядача. У програмі ще змагання юних знавців творчості Шевченка, а також рок-концерт «Шевченко – це модно».
Головна об'єднуюча ідея цього фестивалю – надати можливість кожному із нас ще раз почути, долучитись до великих слів Тараса. І найбільш важливе – надати можливість нашим дітям побачити, що Шевченко молодий, Шевченко сучасний, Шевченко – це наш співрозмовник.
Новий формат сценічного втілення твору Шевченка – це літературно-музична вистава. Черкащани та гості міста побачили театралізовану постановку «Гайдамаків», представлену за участі Київського симфонічного оркестру. Першу виставу за поемою Шевченка поставив у 1920 році режисер-реформатор Лесь Курбас, але останні десятиліття вистава на сцені не йшла.
Я все своє творче життя, будемо говорити, мріяв про те, щоб Шевченко прозвучав у супроводі симфонічного оркестру, підняти його на такий високий рівень. У нас вже три таких музично-літературні вистави. «Сон» повністю на музику Лятошинського, «Гайдамаки» Стеценко, Глієр і «Думи мої» на музику Лисенка.
Наступного року до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка організатори фестивалю видадуть ювілейне видання «Кобзаря», ілюстроване малюнками дітей. За словами голови оргкомітету фестивалю «Шлях до Тараса» Валентини Жуковської, на цьогорічний конкурс надійшли роботи від майже 500 дітей з усіх регіонів України. Тож відберуть тільки 30 найкращих робіт для ювілейного «Кобзаря». А малюнки, які не увійдуть до збірки творів, організатори обіцяли надрукувати у спеціальному календарі, присвяченому 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка.